Маша. Привіт всім. Сьогодні повітряна тривога була всю ніч, майже всю ніч. Київ обстріляли балістикою. 10 ракет, ще нічого не знаю. А потім ще крилаті ракети кудись летіли. Отже, я сьогодні виходила. Їж давай, їж. У підвал. А назустріч, коли йшла, то Маша голодна. То прийшлося мені винести їй, повернутися із дому, винести їй ось такий Фелікс. Фелікс з лососем їсть. Ось, нічого ще не знаю, яке там горе. Так, Маша, тобі прийдеться ще другий пакетик давати, так? У Віти там біда з телефоном, в неї телефон киця скинула у воду. Зараз вона намагається його носить по майстрам, по майстерням. Гроші беруть, нічого. Коротше, зв'язку немає. То я їй дзвонила, щоб вона хоч ракети не проспала. Все, Маша, ти все з'їла? Будеш ще їсти? Давати ще? То прийдеться, мабуть, відключатися. А то картинки не буде. Так, ось другий пакетик Маша їсть. Це у нас кролик вже. Кролик. Маша їсть кролик. Кітюня. Доглядається. Ну, їж, будь ласка. Отже, прийдеться мені сьогодні йти за кормом для Маші. Відбою ще немає, тому я трохи опасаюся, не знаю, що там, де там.
Отже, треба це викинути. Маша, їж. Я піду викину, Маша. Отже, у Віти біда з телефоном. Новий вона не купить, ви самі розумієте, в мене нема коштів на новий телефон. Буде користуватися цим, а зв'язку нема. Ну, подзвонити можна, тільки зв'язок переривається, а от інтернету він не ловить. Так що не знаю щось. Все? Маша, на. Кс-кс-кс-кс. А ну доїдай давай. Побігла вже. Все? Голуби нехай доїдають. Ти голубам залишиш, да? Все? Наїлася? Маша. Голуби нехай їдять. А ну їж давай, доїдай. Вже доїдай. Маша. Киця бандитка. Гроза всіх котів нашого району. Киця, їж давай. Я піду додому, хоч посплю трошки ще. Маша, все? Все. Все. Маша, все? Більше не хочу. Ну тоді я піду. На. Ні, все, воно не буде вже. Ну тоді і я піду. Маша наїлася і побігла до себе. Побігла до себе у каморку, а я додому йду. Мене зустрічав, да, Вася, в коридорі. Вася і Аліса. Вася і Аліса мене зустрічали. А це я вчора прибирала і позбирала їхні іграшки. І це ще не всі, бо багато ще, мабуть, під меблями заховані. Ще хочу вам сказати декілька слів щодо Вітиного телефону, який киця скинула у воду і він тепер в неї погано працює. Подзвонити можна, хоч і з трудом, але інтернету немає. І Віта ходила по майстерням, в одній з яких їй допомогли вивести гроші з PayPal. І вона передає велику подяку за допомогу всім, хто їй надіслав туди гроші. Але зараз її телефон після такої аварії дуже погано працює. І тому дуже гостро повстала проблема щодо його заміни. І тому вона міркує вже про новий кредит, щоб купити хоча б найдешевший телефон. Тому що у наш час жити зовсім без зв'язку неможливо жодній людині. Тим більше, що Віта опікується багатьма тваринами, які потребують допомоги. І ось її фото і опис Тваринок, які залишилися на згарищі і проживають на місці свого згорілого будинку просто неба. Ці дві собачки і киця, яких вона постійно підгодовує, які живуть на холоді зовсім без даху над головою. Годує, обробляє і лікує зі свого рахунку. А ще під її опікою є інша киця, яка народила кошенят, і її треба стерилізувати, а кошенятам знайти нові чудові родини. Отже, Віта піклується не про себе, а про тих, хто найбільше потребує її допомоги. Та ще й така біда з телефоном, що інтернет не працює, і, мабуть, їй прийдеться десь купляти новий, найдешевший, чи шукати беушний, бо телефон в наші часи – це не розкіш, а необхідність.
Добрий день! Сьогодні у нас 7 квітня. Прохолодний, дуже холодний, я б сказала, день. Ось я поливала свої новенькі дітки і поставила їх, щоб зайва волога вибиралася. Бо дуже боюся, що зараз холодно, опалення в нас немає. Я боюся, щоб корінчики в них не попсувалися. Отже, і дивлюся на Dusty Belle. Значить, вона повністю відквітла. Я відрізала всі ці квітконосики, залишила тільки з живими бруньками, нерозкритими. І дивлюся, тут не все гаразд з нею все ж таки. Ох уж ці Dusty Belle. Я дивлюся, що тут з'являється пліснява. Ось підняла її, підв'язала, бо вона отак лежала. Тепер вже, коли позрізала кінчики квітконосів, які відцвіли, можна вже підв'язати і випрямити її положення. І отже, що я тут побачила, що тут пліснява під тою стороною, де воно було нахилене. Так, жовте це топуджином я її обробляла. І мені не подобається дуже ця пліснява, і поливаю я її проливом. Не занурюю, не замочую кору, а поливаю просто проливом. І все одно там волого, волога затримується, коріння псується. Отже, я хочу знов це все діставати і буду вирішувати. Може, буду замінювати цей субстрат, Бо мені це дуже не подобається. Хоча є і хороші моменти. Ось листочки вже знову відновили свій тургор. Спочатку почали морщитись, але зараз вони стали нормальні. Отже, хоч щось добре. Зараз буду дивитись, перебирати це коріння, бо мені це не подобається. Ось я дістала її з горщика. Що ми бачимо? Ось цей кінчик корінця вже зіпсувався. Це буде цей ще твердий. Ось ті почорнілі, майже ще трошки зіпсуються. Тут багато корінців, а головне, що там на шиї? Чому воно пліснявіє? Холодна погода. Субстрат оцей, може, прийдеться його замінювати таки, тому що мені не подобається цей запах. Якийсь він такий грибами пахне. Так, ви ось подивіться на цю шию, на цю кочеришку. Вона мені взагалі не подобається. Не знаю, що робити. Відрізати оцей весь кусок і залишити її реанімашкою. Щось воно чорне-чорне, хоч я її лікувала, але, мабуть, треба ще підключити якісь фунгіциди, бо одного топуджину тут виявилося мало. Ось це вам Dusty Belle. Отакий сорт, яка не прийде і кожна з проблемою. Ось що в мене вийшло, скільки коріння скинула, зачистила максимально, як могла, до білої тканини. Що тут виживе, не знаю. Ювелірна робота. Зачищала все чорне з намаганням зберегти якомога більше живих корінців, навіть з тяжами. Отже, що було і що вийшло. Зараз ще оброблю все це, всю кочеришку перекисом водню, а потім через деякий час буду її купати у фундазолі.
Якась чорнота, пліснява. І оце все призводить до гниття. І мені здається, що воно саме у цьому ґрунті, мабуть, і було. Треба повністю замінити ґрунт. Я, можливо, взагалі її посаджу у чистий мох. Подивлюся, не знаю, ще не вирішила. Так, ніч пройшла. Все, що я там чистила, підсохло, і вже я її витримую в фундазолі. Зараз швиденько треба засікти на таймері 30 хвилин. Так, пройшов час. Дивимося на коріння. Бачите, яке коріння? Оце, мабуть, все воно згодом пропаде. Ця вся кочеришка, залишаться тільки верхні корені. Наче чорного вже немає. Після фундазолу просохло. Да, на жаль, не все так, як хотілося б. Не дуже просто врятувати Dusty Belle. Я сьогодні з самого ранку на кухні. Тут пюре, а тут млинці будуть, тісто. Ось я завершила наступну процедуру, намазала знову топуджином цю кочеришку, яку почистила. Вона просихає поки що, коли просохне, поставлю її знов у горщик і буду рухатися далі по спасінню цієї Dusty Belle. Аліска, куди вона залізла? Залізла. <laughs> Ну ти подумай. Якась така в нас погода. Сніг і дощ. Все вкрите снігом. Тільки що великі сніжинки літали, а зараз вже дощ іде.
На дворі холодно, і увесь цей час обстріли не припиняються, тривоги не вщухають. І особливо я хочу підкреслити оце, щоб ми цього ніколи не забули, що абсолютно свідомо робить ворог і як він воює з мирним населенням, і щоб ніхто у світі не мав ніяких ілюзій щодо того, ким є наш ворог.